Швеція платить українцям тридцять чотири тисячі доларів за ПоверненняДодому. Уряд Швеції виступ з ініціативою збільшити виплати для біженців, які вирішать повернутися на батьківщину. Починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, мігранти, що добровільно залишать країну, зможуть отримати близько тридцяти чотирьох тисяч доларів як допомогу на повернення. Новий міністр з питань міграції Швеції пояснив, що підвищені виплати призначені для тих мігрантів, хто розчарувався в житті у Швеції, стикається із соціальною ізоляцією або бажає на старість повернутися на батьківщину. У бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік передбачено виділити одна ціла чотири десяті мільярда крон на цю програму, що дозволить близько чотирьом тисячам осіб отримати максимальну виплату. Представник Соціал-демократичної партії Лудвіг Асплінг вважає, що потенціал програми високий, оскільки чотириста п'ятсот тисяч іноземців мають труднощі з працевлаштуванням та інтеграцією. Наявна допомога в розмірі вісімсот вісімдесят два євро була використана лише однією особою минулого року, що свідчить про потребу в зміні стимулів для добровільного повернення.
Збережи. Підпишись. Поширь.